Вітаю вас, малята! Впізнали мене? Так, я жолудь. І сьогодні ми будемо складати розповіді про дерева. Давайте пригадаємо будову дерева та промовимо чистомовку. Готові? Інь, інь, інь. У дерева є корінь. Ур, ур, ур. У дерева є стовбур. Ки, ки, ки. Є в дерева гілки. Тя, тя, тя. У дерева є листя. Ди, ди, ди. Є в дерева плоди. Молодці! Ви вже знаєте, що дерева ростуть у лісі, парку та у садах. Які дерева ростуть у лісі? Береза, сосна, дуб, ялинка. Як називаються дерева, які мають листя? Так, листяні. А як називаються дерева, які мають голки, хвою? Так, хвойними. А які дерева ростуть у парку? Каштан, тополя, клен, береза, дуб. Молодці, малята. А які дерева ростуть у саду? Яблуня, слива, груша, вишня, абрикос. Як їх назвемо? Так, плодовими. Бо вони мають смачні соковиті плоди. А чи мають плоди листяні та хвойні дерева у лісі? Так, мають. Розгляньмо схему та спробуємо скласти речення. Під дубом лежать жолуді. На березі висять сережки.
На ялинці та сосні висять шишки. Під каштаном лежать каштани. На яблуні ростуть яблука. На груші ростуть груші. На сливі ростуть сливи. Молодці! А про це дерево спробуйте скласти речення самостійно. Молодці! А зараз розглянемо таблицю, за якою будемо складати описову розповідь про дерево. Як називається дерево? Це дерево чи кущ? Пам'ятаєте, чим відрізняється дерево від куща? Так, у дерева один стовбур, а у куща кілька. Будова дерева. З чого складається дерево? Де росте дерево? У лісі, парку чи саду? Які плоди у дерева? Яка користь для людини, звірів та птахів? Запам'ятали? Тож спробуймо скласти розповідь про це дерево. Як називається це дерево? Так, це дуб. Дуб – дерево. У дуба є корінь, міцний стовбур, товсті та тонкі гілочки та фігурне листячко. Дуб росте у лісі та парку. У дуба є плоди. Це жолуді.
Жолудями дуба у лісі ласують дикі звірі, а люди з дуба виготовляють меблі. Ось така в нас вийшла розповідь про дуб. А зараз спробуйте самостійно за схемою скласти розповіді про яблуню та ялинку. Молодці, малята! Ми сьогодні дуже добре попрацювали. Сподіваюсь, що у вас вийдуть чудові розповіді про дерева. Обов'язково розкажіть їх батькам. Можливо, вони знають більше, ніж ми, тож поділяться своїми знаннями. Успіхів вам! До побачення!